Доброго дня! Ми знаходимося з вами в науково-дослідній лабораторії кафедри хімії, технології та фармації Національного університету Чернігівської колегії. Дана лабораторія використовується студентами, здобувачами вищої освіти освітньої програми агрономії для отримання базових хімічних знань освітнього рівня бакалавр і для виконання науково-дослідної роботи майбутніми здобувачами другого рівня вищої освіти, тобто магістрами. Лабораторія відповідає сучасним вимогам для агрохімічних досліджень. Зокрема, в даній лабораторії студенти можуть опрацьовувати навички якісного аналізу води, ґрунтів або мінеральних добрив, які застосовуються в сучасному сільськогосподарському виробництві. Для цього використовуються методологічні підходи щодо якісного аналізу, зокрема, використовуючи сучасні класифікації катіонів і аніонів, студенти можуть визначати вміст відповідних іонів як в компонентах мінеральних добрив, так і як компонентів, наприклад, іони кальцію, магнію, наприклад, води для водопостачання орошених земель або для аналізу ґрунтів. Відповідні дослідження проводять з використанням методів якісного аналізу, зокрема дробного та систематичного аналізу. В основі даних методів лежать принципи якісних реакцій, які ми здійснюємо шляхом дослідження відповідних зразків в порівнянні з еталонами, так і використання відповідних реагентів. Для відділення відповідних, скажімо, гетерогенних систем від водних систем ми використовуємо лабораторну центрифугу. Але дослідження якісного складу води, ґрунтів ще не є кінцевим результатом, тому що як в науці, в хімічних науках, так і в агрохімічних виробництвах принциповим є визначення кількісного вмісту речовини. Тому в даній лабораторії студенти можуть виконувати дослідження кількісного вмісту визначаємих, скажімо, мікроелементів в ґрунтах або аналізу різноманітних добрив на якість або наявності в них домішок. Для цього використовуються як класичні методи хімічного аналізу, зокрема гравіметричний аналіз, де використовується процедура, наприклад, висушування зразків з використанням термостату або як сушильної шафи, так? Або прожарювання зразків з використанням, наприклад, муфельної шафи. Так. Принциповим моментом кількісного аналізу є, перш за все, зважування зразка, тому для цього ми використовуємо аналітичні терези ВЛР-1 точність до 1 тисячної і ВЛР-200 точність до 50 тисячних. Також у нас відповідні є електронні терези, які також дають точність до сотих та тисячних.
Наступним етапом кількісного аналізу є застосування кількісних хімічних методів більш експресних з використанням посуду. Для цього ми використовуємо титриметричні методи аналізу, тобто шляхом титрування і використанням методів кислотно-основного, окисно-відновного та комплексометричного титрування ми можемо також визначати, скажімо, стан ґрунтів за певних умов вирощування сільгоспкультур, або оцінювати стан води, або оцінювати якість самих добрив, які ми вносимо під певні сільгоспкультури. На сьогодні сучасне, скажімо, агрохімічне виробництво вимагає використання відповідних фізико-хімічних методів або фізичних методів, серед яких для оцінки, скажімо, агрохімічних систем можна використовувати поляриметричний метод для визначення оптичних сполук та рефрактометричний метод, який дозволяє визначати вміст речовин за зміною значить, кута світла, який падає в розчинник. Так, ну і також при виконанні подібних досліджень ми широко зі студентами використовуємо групу фізико-хімічних методів, які об'єднують під назвою абсорбційна спектроскопія. Для цього використовується фотоколориметри КФК-2, які працюють в видимій часті спектра, і спектрофотометр UVD 1200, який працює в трьох діапазонах електромагнітних хвиль, дозволяє визначати як вміст забруднюючих речовин в ґрунтах або в рослинних системах, або в самих добривах, так і досліджувати, використовуючи метаболічні системи. Взагалі, лабораторія і обладнання, які є, а також фахівці нашого факультету, в общем-то, мають необхідне знання, і тому студенти, здобуваючи другого рівня вищої освіти, можуть виконувати науково-дослідну роботу і на достатньому науково-методичному і практичному рівні. Дякую за увагу.